Добрий день, мої любі малята! У мене вдома живуть ось такі звірята. Відгадаєте, хто це? Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, мов подушка. Скачуть, як веселий м'ячик. Відгадали, хто це? Зайчик, правильно. Зайчики мої дуже люблять гратися, співати і малювати. Давайте разом з ними порозважаємось. Зайчики намалювали ось такі кульки, але повіяв сильний вітер, і кульки ось-ось полетять. А у мене є ниточки різнокольорові. Ними можна прив'язати кульки, щоб вони не полетіли. Давайте розглянемо наші ниточки і наші кульки. Ось подивіться, які у нас кульки. Червона, зелена та жовта. І ниточки теж у нас є і червона, і зелена, і жовта. До червоної кульки підбираємо червону ниточку. Де наша червона кулька? Ось, прив'яжемо її. Жовта кулька. Як ви думаєте, ця? Ні. Ось наша жовта кулька. І залишилася зелена ниточка і зелена кулька. Ось так. Прив'язали ми наші кульки, і вони тепер нікуди не полетять. Де був зайчик, що стомився, під кущем спать умостився. Зранку зайчики малі жваво гралися в траві, зголодніли, як вони розбрелися, хто куди. Зайчик наш жував траву, згодом гриз дерев кору. Шаруділо мишеня і злякало зайченя. Поки біг, втомився гарненько, під кущем заснув смачненько. Заснули наші зайчики, ми не будемо їм заважати, хай вони посплять, тому я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!